Топ п'ять ніш в товарці, в які варто заходити, які я рекомендую. Нове відео, яке ми стартуємо з такої локації. Я знімаю будинок у Франції, тому вирішив зняти відео з свого подвір'я. Тому полетіли. З найпоширеніших питань – це в які ніші стартувати, в які ніші починати, які товари вибрати для старту в товарному бізнесі. Топ п'ять ніш, топ п'ять товарів, які не варто вибирати, ми вже розібрали. Ось тут має бути посилання, а тепер перейдемо до тих топ п'ять ніш, в яких варто стартувати новачку для того, щоб заробити першу тисячу доларів в товарці. Полетіли. Який товар обрати, щоб отримати найбільший прибуток? Це складне питання, і насправді це саме головне питання у житті кожного товарщика. І сьогодні ми будемо розбирати це питання. Коли тільки ви стартуєте, швидше за все, у вас є обмежений бюджет і страх прогоріти. Страх прогоріти – це нормально. Саме тому треба вибирати товари, в які ви вірите найбільше. По факту, у кожного новачка є обмежена кількість товарів, які він може затестувати в міру свого бюджету. Зазвичай бюджет, з яким стартує людина, це від двохсот до п'ятисот доларів. На один тест товару, якісний тест, я рекомендую виділяти від тридцяти до п'ятдесяти доларів. Тобто, по факту, у новачка від чотирьох до десяти спроб у тому, щоб затестувати товар. Тому підхід ретельний, відбір ніш максимально важливий, тому додивіться це відео до кінця. І так, за весь час я протестував точно більше, ніж двісті товарів. В мене зараз є команда з семи людей, які постійно тестують товари та заливають їх. І у нас кожен третій, четвертий товар заходить. Це по факту двадцять п'ять відсотків від товарів, які ми тестуємо. У новачків заходить кожен п'ятий, шостий, сьомий товар деколи, деколи восьмий товар. Якщо продовжувати рухатись, то завжди виходить. От, і я говорю зі свого досвіду. Всі ніші, про які я зараз буду говорити, ми будемо підкріплювати кейсами. Тобто ті товари, які я вже запускав і де в мене вже є твердий результат, де в мене виходить робити або виходило раніше робити прибуток. Не тільки ліди, не тільки замовлення крутити в ноль, але і прибуток. Тому що зараз я бачу дуже багато людей, які спілкуються про те, що у них є величезна кількість лідів, але прибутку там мізер, якщо він взагалі є, деколи вони просто роблять виручку для того, щоб показати в там своїх соціальних мережах цю виручку. Тому цього разу буде все прикріплено скрінами, відправками і всіма пруфами, які б ви хотіли бачити.
Друзі, так як наша модель – це та модель, коли ми беремо товар, ставимо на односторінковий сайт, запускаємо Facebook рекламу і тоді отримуємо якісь перші заявки, це та модель, по яко-, по якій ми працюємо, то є дослідження, яке доказало, яке показало, що чим старша людина, тим більше вона готова купувати на односторінкових сайтах. Мені двадцять один рік. І я не готовий купувати на односторінковому сайті, тому що я знаю, що там немає ніяких гарантій, я не зможу це нормально повернути і так далі. Невелика довіра в мене є. Але чим людина старша, тим більша довіра до односторінкових сайтів. Відповідно, це треба мати, тримати в голові, коли ми говоримо про продаж товарів. Добре, друзі, перша ніша, відповідно, яка у мене дуже гарно працює і яка зараз просто на хайпі, в яку варто зараз заходити, навіть хайп ще не почався, в яку зараз варто заходити, це ніша сад і город. Чому? Тому що один з перших товарів, який в мене залетів, це була плитка. Плитка, форма для плитки, точніше. Це форма для плитки, куди ви заливаєте бетон і ви можете виліпити в себе в саду плитку. Друзі, я зараз знаходжусь в якби, приватному будинку во Франції. Покажи, будь ласка, цей газон. І прямо на цьому газоні, по факту, ми можемо реалізувати цей товар. І чому я говорив про вік? Тому що велика частина аудиторії старшої, вона знаходиться в селах, насправді. І не у всіх є можливість або бажання купувати плитку. А тут ви можете її виліпити. Ви зараз бачите відео креатив у себе на відео. І цей креатив робив я власноруч півтори роки назад. Зараз цей товар не працює, я не рекомендую його запускати. Але окрім цього товару, я запускав також ножниці, які зайшли, міні-пили, які зайшли. До речі, міні-пили я брав напряму в постачальника, вони мені обходили всього в п'ятсот гривень закупці. Ми продавали за тисячу двісті, і це була дуже хороша націнка. От зараз, звісно, коли ми говоримо за ті, ті, ті постачальники, які продають ці міні-пили за сімсот, вісімсот, дев'ятсот гривень, і ви ставите триста гривень націнки, це мінус, мінус, я такого не рекомендую. Тому ця ніша, вона максимально широка в тій цільовій аудиторії, яка нам треба. Тобто люди старші, ніж тридцять років, дуже часто живуть в приватних будинках. Дуже часто вони би хотіли собі прокласти, умовно якусь плитку, або умовно підстригти газон, або підстригти кущі і так далі. Тобто, коли я зараз приїхав в цей будинок, я зрозумів, що тут є дуже багато моментів по господарству, якими дійсно треба займатися. Я такого навіть ніколи не очікував. От, і для цього насправді треба дуже багато товарів, для того, щоб е, доглядати за такою територією. Але, відповідно, в цій ніші є велика конкуренція. Велика конкуренція по вижитим або заспамленим товарам. До прикладу, ось зараз на екрані ви бачите ті товари, які я точно не рекомендую продавати, які вже продаються, вижимаються там два-три роки, на яких немає хорошої адекватної націнки. З посилки люди заробляють по три гривні, дай Боже, щоб вони щось заробляли. І в принципі все, на цьому все, на цьому їхня, їхній бізнес закінчується. Тому давайте рухатися далі. І так, друга ніша, друзі, це товари для дому та побуту. Насправді дуже схожа з нішею сад і город, тільки для квартир. Один з товарів, який у нас працював, дійсно хороший, я навіть показую його на навчанні, я прям запускав його на навчанні. Це ось така от, яку ви бачите зараз на екрані, мийка для стаканів під тиском.
Більше того, коли я був в Китаї, ви можете побачити попередній випуск, я бачив величезну кількість товарів для дому, які вирішують дуже сильні нагальні потреби людей. До прикладу, коли ви миєте посуд, мені максимально незручно оцим от краном вперед-назад, мочалку туди. Тому там є така штучка, яку можна витягнути. Кран, ви зараз бачите себе на екрані, кран, який можна витягнути, і зручно помити тарілку, помити будь-яке там кухонне приладдя, яке вам треба. Це приклади товарів, які працюють для дому. Чому ця ніша хороша? Тому що відносно низький середній чек. Коли ви починаєте з низького середнього чеку, ще раз кажу, це я говорю з власного досвіду, тому що зараз ми продаємо в середньому товари з вартістю триста-триста п'ятдесят гривень не більше. От уявіть, триста-триста п'ятдесят гривень не більше, але ми робимо сто п'ятдесят - сто сімдесят відправок в день з націнкою на одній посилці двісті гривень, тому що ми напряму працюємо з заводами. Ми про це ще поговоримо в цьому відео, що це за така за модель, що це за ніша, також поговоримо. Але зараз ми говоримо про товари для дому. Також ось такі от організатори ми продавали для круп. Дуже хороший товар, правда, він продавався біля трьох місяців. Потім я навіть дав своєму учню продавати цей товар, вчителю з фізики. От. А тепер це побутові та хімічні засоби. Це якраз та ніша, про яку я говорив. Я зараз напряму працюю з виробниками, з заводами, які виробляють товари, засоби, тобто які там ми їх закуповуємо по двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень, продаємо за двісті п'ятдесят, триста. Ось приклади деяких з товарів, які ви бачите. До прикладу, це там може бути відбілювач, відбілювач вашої стіни. До прикладу, це може бути клей, суперклей. До прикладу, це може бути ось ці от товари, які ви зараз бачите. Їх неймовірно велика кількість, а саме головне, що вони дуже широкі і дуже доступні. Тим самим можемо робити величезну кількість відправок. Там сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят. Це взагалі не проблема, тому що є великий маркет, є велика кількість аудиторії в Україні, яка готова купити цей товар. Яка кількість аудиторії готова купити товар за чотири тисячі гривень прямо зараз з Фейсбуку, з односторонкового сайту? Як ви думаєте? Як на мене, не сильно багато. Тому що зараз ми самі розуміємо, яка ситуація в країні. Але товар за триста п'ятдесят гривень будь-хто може купити, тому це топ. Наступна ніша – це ніша, яка зв'язана з безпекою, як особистою, так і безпекою, яка в домі. Це сигналізації, це камери відеонагляду, вони ще досі працюють. Це все, що зв'язано з особистою безпекою, все, що там в рамках закону. Ось ці товари, які ви зараз бачите в себе на екрані, вони дійсно гарно працюють. Я це говорю ще раз зі свого досвіду, тому що в мене була сітка інтернет-магазинів з восьми товарів, з восьми одиниць камер відеонагляду. Всі ви зараз можете бачити на своєму екрані. На них я заробив перше там сорок тисяч доларів. І це та ніша, в яку я Не рекомендую заходити початківцю, коли ми говоримо про початківець-початківець. Якщо у вас є вже певний досвід, то я можу рекомендувати вам зайти в цю нішу, але точно не першу. Чому? Тому що вам треба буде розібратись у технічних характеристиках самого товару. Вам треба буде вивчити, які технічні характеристики. І це зв'язано з будь-якою технікою. Якщо ви думаєте, що ви просто будете продавати відеореєстратор, скопіювавши товар, існуючий там в конкурента, то це не так, тому що дуже часто е- в конкурента є багато помилок, ніхто цього не фільтрує. Вам треба це фільтрувати, вам треба розібратись в тому, чим ви відрізняєтесь від ринку. Вам треба розібратися в тому товарі, який ви продаєте. Тому що якщо ви будете робити, як і всі, то будуть результати, як і у всіх. Вам треба зрозуміти, скільки мегапікселів, там, чи вода попадає, чи не попадає, скільки е, підтримує карти пам'яті. Цю всю інформацію вам треба вивчити і в зрозумілому, порядочному форматі подати на вашому односторінковому сайті. Тепер, друзі, остання і, напевно, найменш очевидна ніша – це ніша одягу. І я знаю, що я в минулому відео казав, що в неї не варто заходити. І в неї дійсно не варто заходити, якщо ви тільки-тільки стартуєте. Беріть перших три ніші, які я сказав на початку відео, і стартуйте в них, не в цю. Якщо у вас вже набита рука, якщо ви розумієте, як працювати з обмінами, з поверненнями, якщо ви цього не боїтесь, якщо ви не боїтесь людям пропонувати заміну того, що їм не підійшло, і опрацьовувати ці заперечення, то одяг – це класна ніша, тому що перший товар, який в мене зайшов, це магазин купальників був, до речі, можете подивитись, теж відео має бути десь тут. От, і це максимально широкі товари, тобто одяг треба всім. Головне не не брати дуже базові речі, тобто базові речі вони не підходять. До прикладу, я продавав купальники зимою. Як я це робив? Я продавав їх у великих розмірах. Тобто я брав купальники великих розмірів і продавав їх зимою. Тобто я знайшов свою нішу, свою цільову аудиторію, а саме жінки з лишньою вагою. Саме вам треба знайти таку аудиторію, яку, яка буде у вас купувати ваш товар, ваш сегмент. Тому таких п'ять ніш. Надію, що це було корисно. До зустрічі!